Після того, як з Вашингтона надійшла інформація про повну зупинку Дональдом Трампом воєнної допомоги для України і напередодні виступу американського президента перед Конгресом Сполучених Штатів, Володимир Зеленський звернувся до Дональда Трампа із дописом у соціальній мережі X у цьому дописі англійської мови, Зеленський підкреслює, що Ніхто з українців не хоче нескінченної війни. Україна готова якомога швидше сісти за стіл перемовин, щоб наблизити міцний мир. Ніхто так не хоче миру, як українці, говорить Зеленський. Ми з моєю командою готові працювати під сильним керівництвом президента Трампа, щоб досягти міцного миру. Ми готові працювати швидко, щоб припинити війну. І першими етапами можуть бути звільнення полонених і перемир'я в небі. Заборона на ракети, безпілотники великої дальності, бомби на енергетичну та іншу цивільну інфраструктуру, і негайне перемир'я на море, якщо Росія зробить те саме. Потім ми хочемо дуже швидко просуватися через усі наступні етапи та працювати зі Сполученими Штатами, щоб узгодити міцну остаточну угоду. Володимир Зеленський згадує про те, що Дональд Трамп надав Україні джевеліни. І підкреслює, що це момент, коли все змінилося. Говорячи про недавню зустріч із Трампом у Білому домі, український президент говорить, що ця зустріч пройшла не так, як мало бути, і підкреслює прикро, що так сталося. Настав час все виправити. Бажаємо, щоб майбутня співпраця та спілкування були конструктивними.